Тарас Григорович Шевчен утоплено. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесе, Високи питає. Хто це? хто По посім По боці? Чи Хто Хтось, хто це? хто По потім боці? Рве на собі коси. Хтось, хтось тихесень, спитає, повіє, та й затрима, поки неба край зачервоніє. Хтось, хтось, спитаєте, спитайте, цікаві дівчат. Оточка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись стеділось у нас на Вкраїні. Серед села жила, у новій хатині, білолиця караока і станом висока, у жупані кругом пані і спереду і збоку. І молода ні в року їй, а за молодою, а надто ще й завдовою. Козаки ордою, так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула отака От то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди молодочку, а вдовиця в неділю й в будень з жонатими з пап. Пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не чулася, як минули літа молоді. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла. Ганна карока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я, Ганусі, не боюся, співаю матусі. А козаки, як хмільоту, виються круг Ганусі. А надто той рибалонька, живавий, кучерявий, милій єв'яне, як зустріне, Ганусю очорняв. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхистана. Пастря не обуде, ти вже виросла, дівуєш з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш, ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака то була мати. А де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий і високий. Серця не мати, і зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь, а люди, сміючись, гадають ваші літа молоді і скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає своє дитя Без сорома, байстрям на рік. Катувала, мордувала та не помагала. Як матівка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою. Так гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. І трути до ста, і трутою до схід сонця дочку наповала, не помогло. кляне мати той час і годину, коли на світ народила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо, на березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. А рибалонька кучерявий, мліє на тім боці. І я колись та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне стане розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї і от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана боса. З роту піна, мов скажена, рве на собі коси, кинулася до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила А рибалонька кучерявий кинувсь в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доля моя, розкрий карі очі, усміхнися, подивися, не хочеш, не хочеш, плаче, пада коло неї. Розкрива цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкида, а за нею стара люта мати, очі вивелось злова о страшної муки. Втаре була в пісок жовтий, старі сині руки. Довго плакав рибалка. Нема в мене роду, нема долі на всім світі. Ходім жити в воду, підняв її. Поцілував, хвиля роздалась, закипіла, застогнала і сліду не став. З того часу ставок чист, заріс осокою. Не купаються дівчат, обходять хорою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклят. Сумно, сумно кругом його, а вночі дівчат. Випливає з води мати, сяде потім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій соробсьці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля ганусю виносить. Голісінька, стрепенець сяде на пісочку і рибалка. Несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться на глучки Дівочі, на стан голий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в хаї, тільки вітер з сокою шепче. Хтось, хтось сидить сумно над водою, Чеше довгі.